Осінь – пора багатьох вірусних захворювань, оскільки холодна погода може пригнічувати імунну систему та підвищувати вразливість до інфекцій. Ми поцікавились у чернігівців, чи часто вони хворіють і як лікуються.
Як всі хворіємо, як всі лікуємося, робимо щеплення від грипу.
Ну, я якщо і захворію, так лікуюся домашніми методами, домашніми способами. Ну, калина природними, калинами, чаї, в основному таким чином.
А лікуємося як? Ну, не боліємо.
А що ви робите для того, щоб не хворіти?
Щоб не хворіти, ну що, чайок п'ємо гарячий, лікарства якісь, ліки приймаємо.
Коли не двигаєшся, тоді все воно вилазить. А коли двигаєшся і є заняття, чим займатися, все буде гаразд.
На грип? Ні, не хворію, не лікуюсь. Ковідом також не хворіла і не лікувалась.
А що ж роблять містяни, аби не хворіти? Вони теж поділились з нами.
Нічого не робимо, просто менше знаходимося в людних місцях, громадським транспортом не користуємося, щоб не захворіти. Так. Іноді дезінфекцію проводимо.
Нічого, просто живу своє життя. Вітаміни інколи п'ю і все.
Щоб не хворіти, веду здоровий образ життя. Ну, займаюся спортом. В принципі, нічого такого. Я не прививаюся, якщо ви про це, там, не приймаю ніякі таблетки. Правильне харчування і здоровий образ життя. Спорт.
Щоб не заразитися вірусом грипу чи ГРВІ, необхідно уникати великого скупчення людей, а також дотримуватись правил особистої гігієни та покращувати імунітет. Якщо ж захворіли, то одразу варто звернутися до лікаря, аби убезпечити себе від можливих загострень хвороби.